Вітаю вас, друзі, а також вітає гортензія деревовидна, яка називається White Doom або е, Білий купол. І ще хочу сказати, в моїй колекції гортензій росте багато-багато сортів, видів, і, напевне, White Doom – це такий сорт, який не відрізняється якоюсь крупною шапкою цвітіння, е, чи, наприклад, якимось великим габітусом. Вона надзвичайно мила і атмосферна. Соня, будьте уважні та обережні. Так ось, поступаючись обличчям, покажу вам, що гортензія – це не лише краса, це ще і життя. Подивіться, як гарно бронзівки тут пораються з пилком цієї гортензії. Так багато дуже вона сиділа тут. І... А, тут, бачите, ось вони сидять і на Ship Cloud, і он як гарно перебирають е, пилком в цьому, на квітках теж White Doom. От подивіться, як близько, які вони красиві. І дійсно, подивіться, ніби якась дорогоцінність е, в вашому саду ростуть гортензії, цвітуть собою, і вони не лише красиві і привабливі для комах, вони ще й ароматні. Вони так гарно пахнуть. Приємний аромат е, такого м- меду, напевно, чи якогось такої, знаєте, спокою дуже приємного. Вон, подивіться, бачите, ще ось і джмелики тут літають, і хто хоче. А ще поруч зацвіла в противагу їм калина складчата, яка називається Кіліманджаро. Звісно, вона тут набирає вже своїх обертів і, напевне, десь треба буде поступатися гілками сливи та абрикоси, але ми це переживемо. White Doom – сорт калини, яка росте, ой, боже, калини, кажу, гортензії, яка виростає досить середньокрупною, ось десь близько двох метрів суцвіття там, і подивіться, як гарно я в цьому році цю калину, цей, цей, саж, цей кущ я не зрізав, а цей я зрізав. І подивіться, ось які величезні суцвіття. Бачите, коли це, коли е, зрізаєш їх майже під нуль, вони мають виростати такими здоровими. Зараз на сонце, до речі, бачите, ось ці ось три сорта купувалися як інші. От це, наприклад, була Лайм Рікі. <laughs> Це була хтось інший був. Ось, ну, повертаючись до White Doom, то, кажу знову ж таки, це не лише краса візуальна, це ще і життя, тому що сад має бути не лише там ароматним, красивим, він ще має бути і живим. А будлеї і гортензії якраз це найкраще середовище для того, щоб у вашому саду жило життя, вибачте за тавтологію, і щоб не лише вам було цікаво, але ще і природі з екологією. Ось так, друзі, папа, побачимось.